Іще до нового року, тим більше зроблених ялинок. Аби запобігти несанкціонованій виробці зелених красун, прикарпатські лісівники разом з правоохоронцями щодня проводять рейди, перевіряють транспортні засоби. Буси вантажні автомобілі, автомобілі затентовані, які можливі, що в даному автомобілі може перевозитися продукція, яка зараз представляє інтерес. Тобто, Ялинки та поки у себе зуспішно. замість зрубаних ялиць лише дошки. Юрій Іванович, кривіться, будь ласка. Триваю ялинки Утім, порушників чекати довго не довелося. Ось у цій вантажівці більше сотні свіжозрубаних ялин, усі без чіпів, накладні заднім числом. Перевізник виправдовується. Мене дали ту, далі у мене на руках. Ну мене будівкою зав'яжуть, бо вони все попадають. Тому що я його не зав'яжу взяв собі на руках вам вот чіп. Лісівники пояснюють, чіпи мають бути прикріплені до кожного зрубаного деревця, інакше вони вважатимуться незаконними. На новорічних ялинках не були прикріплені бирки відповідним ланцюжком. Друге товаротранспортна накладна була виписана 16 грудня однак сьогодні Що це означає. Це означає, що даний автомобіль і дані підприємці, які мали мали товаротранспортну 16 грудня, вони могли перевозити 16 грудня новорічні ялинки з ті самими чіпами і могли перевозити їх і 22, го і 25, го що сьогодні вантажівку з ялинками відвезли на арешт майданчик. Перевізникам загрожує штраф, або навіть кримінальна відповідальність. Шокуючий злочин: 40-річний чоловік зґвалтував дворічну дівчинку. Все сталося, поки батьків не було вдома. До будинку прийшов односелець. Неповнолітні його впустили, бо той часто бував у них вдома. Коли нікого з дорослих не застав, чоловік вигнав трьох дітей на вулицю, сам залишився з наймолодшою. Зі слів дітей, побачивши через вікно, що цей чоловік, сусід, роздягає маленьку дитину, сам роздягається. злякавшись цього, вони подумали, що він її б'є. Діти покликали на допомогу сусідів. Сідів Ярослав, який перший прибіг до хати, від побаченого, досі не оховтався від шоку. Побачив, що у нього були штани, приспущені до колін. і Дівчинка стояла гола до половини на ліжку перед ним. Я побачив великі п'ятна, такі на долоні, там 5-6 п'ятин крові десь на, на простині. Педофіла забрали правоохоронці. Дівчинку у важкому стані госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Зупинені кровоте, дитині надана вся невідкладна допомога, проведена інфузійна терапія. Післяопераційний період протікає без особливості загальний стан дитини. Зараз середньої тяжкості. Зараз постраждала, почувається трохи краще, та до неї, окрім батьків, нікого не пускають. Підозрюваний наразі в ізоляторі тимчасового утримання з похмілля нічого не пам'ятає. Я не носіло, я не знаю. Я жду. Експертіз правоохоронці певні похмільна амнезія у підозрюваного ненадовго згадати все допоможуть речові докази. Вилучені речові докази, які свідчать про причетність особи, вилучені сліди біологічного походження, які свідчать про сам факт зґвалтування, вилучені речі підозрюваного. Також вилучений зразки біологічного походження, який на ньому підозрюваному загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі. Тим часом потерпіла в лікарні, пробуде ще тиждень, а потім на неї чекає тривала психологічна реабілітація. В останні дні року спостерігається збільшення кількості аварій на дорогах. Василь Саманів розповідає, це пов'язано з погодними та дорожніми умовами. Умовах туману недостатньої видимості водії порушують правила дорожнього руху, що приводить до дорожньо-транспортних прогод. Особливо є такий вид порушень правил, як недотримання безпечної швидкості руху. Та порушують не тільки водії, пішоходи теж нерідко стають причиною ДТП. Це перехід проїжджої частини в необстановлених місцях, а також раптовий вихід на дорогу. 26 грудня увечері у Коломиї на вулиці Грушевського під колеса автомобіля потрапила жителька міста, яка переходила проїжджу частину дороги. Водій автомобіля фігат 92 92-го року. Народжень житель села Вербі, що не в наїзд на пішохода. На даний час Коломиянка знаходиться у центральній районній лікарні. По даному факту проводяться перевірки. 25 грудня теж сталася аварія у селі Замолинці Коломийського району. У вечірній час не розминулися два автомобілі Ауді і Фольксваген. Які рухаються цю попутному напрямку внаслідок зіткнення пасажир автомобіля Фольксваген за житель міста снятин загинув на місце пригоди по даному факту, теж проводиться перевірка. Запобігти незаконній вирубці актуальної нині продукції дерев ялини, правоохоронці разом із лісівниками щодня в ході операції ялинка проводять рейди та перевіряють транспортні засоби, а також місця вирубки та реалізації хвойних дерев. За результатами проведених перевірок внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. П'ять фактів встановлено таких. За якими вилучено 481 ялинку на загальну суму 22 тисячі гривень? За даними правоохоронців, найбільше незаконних рубок зелених красунь виявлено в Косівському та Верховинському районах. Ну, Пов'язано з тим, що найбільш густо нас на насаджені ліси, і найбільше фактів зловживання незаконних рубок тільки. У цих двох районах хочемо нагадати, що за порушення законодавства, яким регулюється купівля, продаж новорічних ялинок, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Управління внутрішніх справ України в Івано-Франківській області проводить набір на денну форму навчання у вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку фахівців для органів внутрішніх справ. Набір абітурієнтів на навчання здійснюється за державним замовленням, тобто повне державне забезпечення абітурієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті управління у рубриці оголошення та звернувшись до відділу кадрів міськравіділу міліції за місцем проживання або за телефоном 0342… Сімдесят дев'ять, ноль Ів, за кермо на підпитку, готуйся платити вдвічі більше. З 14 грудня вступили в силу нові штрафи за водіння в нетверезому стані. Відтепер заїзду під градусом доведеться викласти із власного гаманця від 3400 до 5950 гривень. Також згідно з новими правилами, горе водію загрожує позбавлення права водіння автівкою від одного до двох років або ж навіть тюремне ув'язнення терміном до 15 днів для тих, кого двічі упіймають на гарячому, покарання ще суворіше. Якщо повторно протягом року другий раз водій буде зафіксований за порушення правил дорожнього руху за керування в нетверезому стані, тоді буде передбачена адміністративна відповідальність позбавлення права керування від 2 до 3 років або від 10 до 50 діб адмінарешту. Ну і якщо третій раз протягом року знову ж за те саме порушення, то там вже передбачено до 10 років позбавлення права керування з оплатним чи безоплатним вилученням транспортного засобу. Нові штрафи, сподіваються, інспектори допоможуть дисциплінувати водіїв, адже ті часто нехтують правилами дорожнього руху, і лише суворе покарання гривнею таки змушує задуматись. Солідарні з даївцями і самі кармувальники. Я сам особисто не вживаю алкоголь і думаю, що можу всі не вживати. Поможе. Бо зараз практично майже неможливо нормально їхати, коли тебе обганяють, пересперекають, обріз підрізають. І то я вважаю, що це їдуть люди, які вживали алкоголь. Треба, мабуть, в першу чергу вести роз'яснювальну роботу, ну але п'яному за кермо сідати неможливо. Я водій. З досить великим стажем сам не сідаю, п'яний за кермо і нікому не раджу. Загалом від початку року на Прикарпатті інспектори затримали майже 4,5 тисячі кермувальників на підпитку. Також у 2013-му в області з вини п'яних водіїв трапилося 24 ДТП, у яких загинуло четверо людей, та 28 травмовано.